Уже 2 дні на сході України. До наших захисників поїхала делегація народних депутатів України від Волині та депутатів Волинської обласної ради. Ініціатор поїздки – голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Нашим воїнам передали допомогу, все необхідне, щоб наблизити перемогу. А також поцікавилися думкою військових щодо питань законотворчої діяльності та розпитали, що їм необхідно у першу чергу.
Протягом 2 днів ми спільно їхали по східних теренах нашої країни до наших частин. Ми передавали мавіки, які фактично зібрані комунальними підприємствами за нашої підтримки. Я вважаю, що ці речі сьогодні необхідні. Ми спілкувалися з військовими по їхньому відношенню до питань законотворчої діяльності, по питаннях їхньої допомоги саме волонтерам. Я вважаю, ми робимо правильні речі, вони нас підтримують.
Акція та, що була зорганізована зрештою комунальними закладами Волинської обласної ради, депутатами Волинської обласної ради, вона має право на життя. Ми передаємо і надалі будемо передавати для наших військових на різних напрямках ті речі, які потрібні їм для перемоги. Стараємося, працюємо далі. Будь ласка.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!